Так, продовжимо нашу карту Сонця, практична частина. І хочу вам показати два приклади. Навіть не то, щоб показати, тобто це не то, що я там, ну, вже програлося, а на ситуації, та, як воно може відіграватися і що там буде далі, ну, скажімо так, погадаємо. Ну, вирішила я погадати собі. <laughs> Тому що думала, думала над прикладами по сонцю і щось, знаєте, не, не знайшла якогось такого от підходящого варіанту, і я вам скажу так, як воно є, я не записую всі свої розклади. Тобто, якби я їх записувала, ну, скажімо так, і свої там, і людей, десь там в зошити, та, щоб потім їх там комусь, наприклад, наводити, то в мене би, напевно, я не знаю, пів житла було би заставлено тими зошитами. Тому, не знаю, щось мені так нашвидко не прийшло нічого на розум, і вирішила я, подивимося тоді мені. Та? І ситуації буде дві. Одна буде, ну, я вже казала, та, що карта дуже часто відіграється дітьми, отже, подивимося по, діте, по дітям на ситуацію. І інший варіант, та, про щось там, чим людина горить. Так само подивимося на те, чим горю зараз я. Нема дуже особо на це часу, але, ну, є бажання, є натхнення, ну, подивимося, до чого воно мене приведе. І так, давайте спочатку дивимося ситуацію та дітей. Дістану я дев'ять карт з колоди, тому що по стандарту будемо дивитися отак по три карти. Це найкращий варіант, ну, принаймні для практичної такої пропрацьовки, тому що, ну, то розкладів всяких різних багато можна зробити і різні питання позадавати, але це трохи займає часу. А це так найпростіше, мені здається, і по три карти всім зручно. І так, дістаємо ще вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Принаймні, це такий, знаєте, коротенький розклад, оцей на дев'ять карт, який е, дає якусь таку, знаєте, загальну картину, до чого йде, з чим пов'язано, до чого, до чого може привести. Ну, такі всякі різні речі. Зовсім коротенько. І так, дивимося ситуацію та, мою з дітлахами, тому що, ну, не так все з ними просто. Так, не кладу іменно десь там, чи, чи в минуле, чи в теперішнє, чи в майбутнє цю карту, тому що, ну, що покаже, те покаже. Так.
Ну так, карти такі собі, звісно. Я вже навіть знаю, про що йде мова, тому що, ну, якраз цим ділом я і займаюся. Зараз буду вам розказувати. Угу. Не дуже так воно, звісно, добре. Ну, але це ми дивимося на найближчий час. Я надіюсь, що якось ситуація покращиться. Добре, буду вам розказувати. І так, дивіться. Минуле. Король жезлів, справедливість і повішений. Це, ну, це навіть не то, що якесь таке подальше минуле. Це таке зовсім, ну, от вчора, позавчора, ну, там, тиждень тому, скажімо так. Та? Тобто це таке зовсім геть е, близьке. І ще один такий момент. Е, минуле, оте, що по цій лінії йде, воно плюс-мінус той самий проміжок на майбутнє показує. Тобто, припустимо, якщо отут показало тиждень, ну, ну два це, напевно, від сили максимум, та? То оці карти наступного майбутнього так само покажуть десь там тижнів два. Розумієте? Тобто, як ви дивитесь на якусь ситуацію і хочете знати, як вона буде розвиватися протягом, там, наприклад, там, місяця чи трьох місяців, загадуєте собі такий проміжок часу, то оце майбутнє три місяці, то те, що минуле, це що привело до цієї ситуації, теж плюс-мінус от в цьому проміжку трьох місяців. Ну, три місяці до сьогодні, по центру це сьогоднішня ситуація, і три місяці це майбутнє. Зрозуміло, так? Дивіться, король, справедливість і повішений. Присутній тут мужчина, одним словом, я вирішую деякі питання, які пов'язані з, ну, офіційними теж установами, справами і всяким таким різним. І тут замішаний один мужчина, і оці офіційні установи, так воно й показало. І ситуація повішений, це є жертва. Ну, я вам так скажу, по-перше, ситуація насправді застряла, тому що, ну, не знаю, не знаю, як її вирішити, це є дуже сильно складно. Не так все просто. І це пов'язано з офіційними установами. Плюс, по, по повішеному дуже часто ми чимось повинні жертвувати. Ну, скажімо так, якщо хочемо чогось досягнути, щось змінити, щось зробити, ну, щоб щось вдалося, та, по повішеному завжди треба чимось пожертвувати. І от зараз, ну, от, це навіть зараз, я навіть не знаю, ну, але, ну, та, там воно тягнеться вже тиждень-два, треба, треба дуже, ну, скажімо так, тут і коштів багато, і ем, час, і треба, знаєте, якщо, ну, буду офіційно працювати, не знаю, ще буду, не буду, ну, так воно виглядає, що повинна би, по ідеї, е, прийдеться жертвувати, знову ж таки, цією роботою, якось там домовлятися, ну, на неї не ходити, не знаю, тому що мені потрібен певний проміжок часу, скажімо так, на налагодження цієї справи, яку я собі задумала.
І отак карти й показують. Є мужчина, є офіційні установи і є застрявша ситуація. От вона. Тут навіть, ну, не, не знаю, як вам пояснити, як це поєднати. Тут всі три карти окремо можна, розумієте, протрактувати. Не обов'язково їх там до, докупи складати. Але нехай, якщо будемо складати докупи, тут важливий знову ж таки момент, як, по якій схемі карти з вами працюють, де є там е, оця відповідь. Але тут, ну, кожна карта є відповіддю. Діло є в мужчині, діло є в офіційних установах, і діло є в тому, що ситуація нікуди не рухається, а щоб вона кудись порухалася, то тут треба на купу жертв піти, і я от от застряла в тих, скажімо так, роздумах, і це стосується дітей. Що з цим робити, як це порішати, бо це є важливі моменти. Так, теперішнє. Ну ось, дивіться. Вони отак лежали, ці карти, та? Будемо отак. Центральна карта, все-таки, як би воно не було, та, в даному випадку є основна. Але не обов'язково брати, от, знаєте, якусь карту основну. Можете, знаєте, для полегшення собі роботи е, взяти такий момент, що перша карта, от якщо отак викладати, та, це те, про що я думаю, що в голові. По центру, що є на серці, як я відчуваю ситуацію. А внизу, що я роблю, та, ну, відносно цієї ситуації. Отак карти дуже часто дуже, е, працюють для людей. І попробуйте, візьміть собі на замітку, що от три карти, можете їх навіть не старатись там якось поєднати, масті, бо, в принципі, щоб їх протрактувати одним реченням карти, потрібно розуміти, як масті між собою взаємодіють. Ну, це трохи складніша тема, і тут на канал я викладати її не буду. Це ми про це говоримо з учнями, і буде дуже несправедливо, якщо я буду це робити. Але ви самі можете до цього дійти, повірте мені. Як масті між собою взаємодіють. Просто, ну, практикуйтесь і побачите, понаблюдайте. І так, дивіться. В голові в мене що? Нехватка ресурсів. І ресурсів тут всіх, які тільки можна, я вам скажу. Тут є е, нестача коштів на те, що, е, ну, скажімо так, те, що я дітям пообіцяла, те, що всі ми разом хочемо, та нестача, ну, матеріальних ресурсів. Нестача часу так само, тому що, ну, вже тут є багато різних нюансів, знову ж таки, якщо прив'язатись до роботи, то не знаю, де я той час знайду і як я це зроблю, щоб, ну, виділити той час на здійснення того задуму для своїх дітей. Третій момент є втрат, ну, нестача сил фізичних. Ну, реально, трохи так воно трудно, скажімо так, і проблеми зі здоров'ям теж е, маю. Тобто тут в голові що?
Є проблема. По п'ятерці пентаклів це завжди от є якась проблема, яка, ну, заганяє в тупік. Тобто це є така криза, і ця криза на фізичному рівні. То є факт. Тепер дивимося всередині, та, що відбувається на серці. Ну що, сижу, думаю. Двойка мечей – це людина запарилась. Просто от запарилась, має дві різні думки і не знає, як їх докупи звести. Або є ще хтось, ну в даному випадку є оцей король, та, з яким треба, ну, це питання вирішити. Бо тут е, жінка та сама сидить на класиці, але в багатьох колодах там е, іще хтось присутній. Тобто двоє людей між собою, дві різні думки, або, скажімо так, е, вони можуть бути і не різні ці думки, просто кожен ділиться своєю думкою і вирішується, запарилися тим питанням, як його вирішити. Отак воно є, запарилися. На ділі, що я роблю? Кручусь, викручуюсь по сімерці мечей. Ем, ну, це хто займається ленорманами, от змія, карта змії, от це, напевно, я. Тому що кручусь, вивертаю е, цю ситуацію, як тільки можна, з різних боків. Ем, і правдами, і неправдами, розумієте, щоб якось досягти того, чого я хочу. Ну, поки що ще воно не вдається, ну, скажімо так. Це є теперішній момент. Я запарилась, не хватає ресурсів, кручусь, викручуюсь. Зрозуміло. До чого воно йде? Ех. Ну, що вам тут сказати? Воно навіть, якщо і буде щось получатися, це буде великими переживаннями, великими переживаннями. Ну, але це найближчий час. Тут результату я не бачу, і я навіть в нього не вірю, скажімо так. Тобто, хто трактує карту Сонця, що закінчиться все чудесно і прекрасно, ну, по тих картах я би так не сказала. Тому що, по-перше, це є найближчий час, і я сама розумію, що найближчим часом цього мені вирішити не вдасться. На це потрібно, ну, не знаю, кілька місяців, напевно. І тут по-любому ситуація пов'язана з дітьми. Я буду дуже переживати, мені буде дуже неприємно, воно буде не получатися, бо ситуація по колесу фортуни, вона є вверх-вниз, вона міняється. Розумієте? То вроді є якась надія, стараєшся, вроді щось получається, потім гоп, все обламується, нічого не получається. Тобто, така нестабільна ситуація пов'язана з дітьми, через яку я буду переживати. Отак. Знову ж таки, в голові що? Крутити, вертіти, а воно все міняється, і по колесу фортуни ми не маємо влади повністю над ситуацією. Ми можемо щось, можемо, маємо якийсь вплив, але цей вплив не є такий, знаєте, великий. Ситуація міняється, крутиться, вертиться, і ми можемо хіба вміти, хіба вчитись підстроюватися, скажімо так, під неї. Це по колесу фортуни. На серці. Тут що? Реальні переживання, ну, тут що скажеш по тройку мечей. І на ділі, на ділі, це є що? Це є діти. По-любому.
Є перспектива, можливо, щось і получиться, але трохи пізніше. До речі, о, бачите, як добре, що все-таки якось так воно вийшло, цей розклад. Ем, забула сказати вам в теоретичній частині. Сонце може показувати, що ем, відтягнутість в часі. Тобто є перспективи, є можливості, щоб все було окей, але то не зараз, то пізніше. По сонцю завжди йде такий, знаєте, не в той проміжок часу, на який ми розраховуємо. Трошки пізніше. Тобто може бути окей, але трохи пізніше. Отак. Ну, тут, не знаю, буде окей, не буде окей, трохи пізніше. Скоріше всього, просто що ця карта показує, що найближчим часом я буду переживати, бо ситуація буде мінятися, та, що з дітьми пов'язана. От і все. Тобто, по результату, дивіться, і остання карта зі всіх дев'яти, навіть якби ми в один ряд виклали, як буде розвиватися ситуація, в кінці сонце не означає хорош, хороший результат. Розумієте, вона просто показує, з чим це пов'язано і що може і буде добре, але десь там пізніше. Але на той проміжок часу, а це буквально кілька тижнів, тому що минуле показало буквально, ну, кілька тижнів, тому що ситуація свіжа. Е, ну, результату не буде. Я і так про це знаю, ну, точно карта сонця не показує, що все гопа, класно, супер получиться. Вона просто показує, з чим це на ділі, на фізичному, в ногах, на ділі, з чим це все пов'язано, і це пов'язано з дітьми. Знову ж таки, карта діти є карта діти, вона показує дітей. І я буду переживати, бо ситуація буде нестабільна. От і все. Надіюсь, ви зрозуміли, як я ці карти поєднала. Так, окей. Ну, я не здивована, нічого страшного. Ну, що зробити? Є, як є, ну а куди від того дітися? Будемо надіятись на ліпше, там побачимо. Ну. Е, так, тепер подивимося по сонцю, але тут я покладу по центру, щоб це було теперішнім, тому що, ну, зараз, в теперішній момент, е, так, ситуація друга. Чим я горю? Е, горю нумерологією. Я про це вже казала, що, ну, не знаю, цифри це з мого дитинства. Я вже в школу йшла, ну, крім того, що я там читала, писала, це таке, але, ну, з цифрами я вже була така, знаєте, на ти. Тобто там фізико-математичний е, факультет. Всі хотіли, щоб я, ну, не всі, а вчителі хотіли, щоб я туди попала, бо казали, що інакше просто не уявляють мене в іншій сфері, тому що я математик завжди була, ну, любила цифри. І оця нумерологія сиділа в мені завжди. Хотілося, хотілося. Бо таро це таке, таро це не то, що я дуже їх хотіла. Е, ну, так, так, така доля моя, такі предки мої, ну так воно зверху мені дано, вийшло, ну так склалося, скажімо так. Е, це не було якесь таке моє, ну, там, дике рвіння і бажання. А нумерологія – це якраз те, чого я завжди хотіла, і в даний момент горю цим, горю цим, і надіюся, що за кілька місяців е, вже як буду консультувати або буду проводити уроки, або щось таке, то крім таро буду ще приєднувати нумерологію, тому що Це є така наука, яка показує, ну, насправді дуже багато речей, які допомагають нам жити краще. Показує і наші родові програми, і показує наші можливості фінансові, і яка у нас може бути любовна історія в житті. І взагалі дуже таких багато моментів, про які, ну, повірте мені, я навіть не очікувала, що дійсно таке може бути, але бачу, що, ну, слухайте, так воно є. Так воно є, і захопилася цим ділом, одним словом. Ми ще колись до цього дійдемо, але треба трохи часу, щоб я розібралася, тому що я взялася за таку складну, трохи, знаєте, складний напрямок. В нумерології є, склад... є різні напрямки, а то такий трохи нелегкий напрямок я вибрала. Треба з цим розібратися. Коли вже точно розберуся і буду впевнена в тому, що все добре, правильно розумію, тоді будемо про це з вами говорити. Ну, на даний момент цим горю, та? І дивимося, ну, получиться мені чи не получиться взагалі цим займатися. Знову ж таки, давайте будемо дивитися на найближчі, там, ну, не знаю, місяців два-три, тому що, ну, знову ж таки, бракує часу. Бракує часу і не знаю, як воно буде мені вдаватися. Побачимо, от подивимося. Буде чи не буде. Суть в тому, що, ну, та якби, я не дивлюсь на те, чи мені вдасться, скажімо так, ця нумерологія, тому що я точно в собі впевнена, що вдасться, але м, як будуть розвиватися події на найближчий час, ну, чи буду мати я на цей час, і чи, чи буде получатись мені нею займатися, скажімо так. Тому що те, що я все зрозумію і е, все буде окей, це я впевнена, але от чи буде час на це, подивимося, давайте. От горю, та, і знову ж таки, та, запалилася. Може, занадто сильно запалилася, треба трохи збавити обороти, бо можу перегоріти. Ну, таке теж може бути. Можу витрачати, знову ж таки, на неї енергію, на карти не витрачати, і мені це боком вилізе. А так не має бути. Е, так, добре, що мене до цього привело? Так, цікаво. Що зараз? Як воно буде? Добре, давайте тепер так. Так, зберу. Знову ж таки, можемо е, виходити там з якоїсь одної карти, де є відповідь, та, а можемо е, зробити отак, як в попередньому прикладі. Та, що воно в голові, та, що до цього привело. Е, дивіться, по повішеному, скажімо так, от в голові та, мені давно застряла ця ідея, і дуже мені сильно цього хотілося. Та. І е, ще плюс момент, я вам тако скажу. Е, Застрягла я, от повішений він показує це таке якесь застрявання і переосмислення. Та? В тому, що я є, в тих моїх щоденних та, якби, клопотах і подіях, та, застрягла.
І, знаєте, воно хочеться, от коли ти в стані цієї жертви висиш, хочеться щось поміняти, та? Хочеться нормально подивитися на світ, хочеться там вирватися з цієї ситуації, та? Стати на рівні ноги, там, і всяке таке різне. Е, тобто я от застрягла, і мені треба було е, якось розбавити, та, свою цю буденність, свої ці справи, свої ці клопоти, проблеми зі здоров'ям дитячим, е, постійні, розумієте, от, ну, одне й те саме, нічого не міняється. Застрягла. Та? І це мене так якби спонукало до цього, що я взялася за ту е, нумерологію. Плюс відчуття, та, треба то зробити, треба то зробити, але по сімірці жезлів це завжди, коли я захищаюсь, ем, ну не то щоб захищаюсь, ем, мені щось не підходить. От я не хочу робити то, що від мене вимагають. Розумієте, та? Тобто, ну от, не лежить мені там до душі одна справа, друга, третя, п'ята, десята. Я не хочу тим займатися, хочу займатися чимось іншим. І це пов'язано з родиною. Та? Ну, десятка пентаклів в основному показує родичів. Не тільки там, е, не знаю, чоловіка, дружину, як в основному, та, про десятку пентаклів говорять, про сім'ю. Взагалі це є і старші, і молодші, і сестри, брати, це є, ну, родина, та, якби скажемо, та? <coughs> І отут я застрягла. Тобто мені приходилось робити те, що я не дуже сильно особо хочу. Тобто в мене є свої якісь побажання, свої бажання, свої натхнення, свої якісь цілі. Та? Є в мене взагалі одна така велика ціль і мечта, та, про, про цей кабінет такий, та, де буде і нумеролог, і астролог, і, і таролог, і, і психолог, і всяке таке різне. Дуже хочу от, ем, таку якусь організацію мати. Та? Ну, це зараз нереально, але от хочеться. Але я не маю як цим займатися так конкретно, тому що є справи сімейні, тому що є справи там, знову ж таки, оцього проживання, справи влаштування на роботу. Ну, оця вся історія, та, пов'язана з тим, що я переїхала в іншу країну. І мене це все задовбало. Я в тому застрягла, я мус, мушу робити не, не все, що я хочу. Це пов'язано з сім'єю. Оце було причиною, скажімо так. На ділі є сім'я. Тобто, знову ж таки, ви можете отак трактувати. Що є в голові, ну, це причина, бо це минуле ми дивимося, та? В голові, як я відчувала ситуацію і що насправді, з чим це пов'язано, тут сімейні, родинні всякі справи, ну, матеріальні, фізичні, здоров'я, гроші, майно, е, ну, майно, тут не про майно, е, про мешкання, та? Про дітей, про там, маму, про, про родичів. Тобто це все взаємопов'язано, мене це все задовбало, я в цьому застрягла, і це мене спонукало до того, що все, пора, треба щось нове вчити, тому що можна так злетіти з катушок. Так, теперішня ситуація. Знову ж таки, сонце, я цим горю, я це так відчуваю, бо я дуже сильно цього хочу. В голові що? Я багато про це думаю, вирішую, як це зробити, як, де вчити, що вчити, як, ну, е, ну, думаю, та? Туз мечей – це про те, що от в мене є ідея, і я на ній зациклилась, і я хочу це вирішити. Це основна така, ну, посил туза мечей.
І на ділі що я роблю? А на ділі вісьмерка пентаклів. Я стараюсь, ну, я реально стараюсь. Я дотошно, скрупульозно, бо я дуже така детальна. Ну, на рахунок карт це така річ, знаєте, ну, тут е, трошки воно по-іншому, ну, зі мною працює, та? Але відносно нумерології, та, для мене це є наука, яку треба вчити, дізнаватися, а я така дуже скрупульозна, я прям така детальна і дотошна. Я все по полочках має лежати, все має бути чітко, я повинна все чітко розуміти, повинна там певні конспекти в певному порядку вести, писати. От, що я роблю? Я займаюся дотошно, скрупульозно кожну вільну хвилину, яку я маю. Хоча в мене тих вільних хвилин, ну, не так вже й багато. Але на фізичному рівні, що я роблю, я от працюю, да? Стараюсь. Я про це думаю, я це стараюсь. Ем, ну, для мене це є важливо. Так, і далі, як воно буде розвиватися? Ну, то як? <laughs> Ну, що тут сказати? Знову ж таки, дама мечей, це є, ну, так якби, я є дамою мечей. По, по даті, по народженню я є дамою мечей. Та? Тобто в голові я буду розуміти, треба думати, треба рішати, треба холодно. Ну, математика є математика, по мечах вона йде, плюс це є моя карта. Тобто в голові буде все в моїх руках і все в моїх мозгах. Отак. Як я буду відчувати ситуацію? Ну, тут запара трохи буде. Двойка мечей – це про те, що, ну, може, я з чимось буду незгодна, може, я в чомусь буду ковирятися, може, я з кимось буду це обсуждати. Але відчуття буде таке, знаєте, ну, ковиряння. Це є ковиряння, це є такі якісь сумніви. Це коли я, може, щось буду і не розуміти, може, з кимось буду сперечатися, може, буду десь з якимось там напрямками, я не знаю, з чимось не згодна. Плюс може бути таке, я можу думати про те, блін, як все-таки тим займатися, тому що так само є турботи, є клопоти, є справи, ну, робота, дім, діти, школи, ну, ціла купа всяких різних нюансів. Звичайно, буду паритися цим питанням. На фізичному рівні розслабуха. На фізичному рівні тут, знаєте, таке сильна дуже погруженість в кайф, в задоволення. Тобто, ну тут є два варіанти. Або я, знову ж таки, можна уточнити. Може бути таке, що я, ну не знаю, повністю погружуся, скажімо так, в ту нумерологію. Бо тройка чаш, вона несе за собою то, що ми емоційно дуже сильно в щось погружаємося. Але тут є два варіанти, і тут зараз ми будемо уточняти. Чи це я в, в цю справу так сильно погружуся, в це навчання якесь, розумієте? Чи я погружуся, ну, скажімо так, через оті якісь сумніви, через те, що, може, десь там не буде часу, мало ли, що там може бути по двойці, по двойці мечей, це, ну, це от запара та якась. Може, ця запара просто приведе до того, що я вирішу відкласти там, та, і погружуся в щось зовсім інакше, захочу розслабитися, тому що мозк мій може закипіти.
Я почну вже там десь в чомусь або сумніватися, або дуже сильно ковирятися, десь часу буде не хватати. Ну, кипить мозк, і я можу просто розслабитися. Ну, лишити трохи то діло, от по сонцю я дуже сильно горю, та? Я просто можу перегоріти, знову ж таки. І трохи відійти в сторону, тобто, ну, щоб, скажімо так, охолонути. Добре, давайте будемо уточняти. Ні, ну тут я буду горіти тою, тою ідеєю все одно, тому що, дивіться, тройка пентаклів – це є про навчання, та? Паж жезлів – це є про е, такий імпульс, натхнення, але якщо туз е, жезлів це є отак запалилося, то по пажу жезлів я це роблю, мені це подобається. Та? Ну, я цього хочу, я, ну, що, якісь дії роблю для того, щоб реалізувати свою ідею. Паж жезлів – це є про ідею. У мене є ідея, і я цю ідею реалізую. І мені це буде подобатися. По дев'ятці чаш я прям вся довольна собою. Тобто, скорше всього, мені дуже тут мозк буде кипіти, закипати, буду паритися, але мені це буде подобатися. Я сильно в це погружусь. Отак. Знову ж таки, якщо поєднувати карти, нехай центральна це буде там відповідь, да? Я буду е, запарена, скажімо так, тим ділом, чому, з чим це пов'язано, що це означає. Давайте поєднаємо дві карти, тому що дама дуже сильно в щось погрузилася, емоційно. Тобто я в цю ситуацію дуже сильно погружуся. І тому буду трохи тако запарена, мозк мені буде е, закипати. Щось я буду там дуже сильно думати, обсуждати, або з кимось обговорювати, або собі в мозгах дуже аналізувати. Бо двойка мечей – це завжди про от якийсь е, аналіз. Але це або з кимось, або сама, ну, не знаю, будемо бачити, як воно буде. Але бачу, що погружуся. Погружуся, і мені це буде приносити десь трохи задоволення, а десь трохи і дискомфорт. Бо двойка мечей – це не є комфортна карта. Це є карта, коли я точно не впевнена, я точно не знаю, я дуже багато аналізую. Ем, от такі речі. Тобто це, я, мені це може подобатися, але це не буде приносити мені прямо якогось такого дикого задоволення, я думаю. Ну, принаймні, це на серці такі карти. А на ділі я прям вся буду в тому. Так, надіюсь, ви зрозуміли, як карти працюють, як їх можна поєднувати, як можна поокремо. Ну, бо кожну окремо трактувати, давати відповідь на запитання однією картою не варіант. Але коли ви викладаєте всі три і хочете проаналізувати, як там щось буде розвиватися, відбуватися, то ви можете отак кожну окремо, так якби в голові, на серці, на ділі, і потім це все в одну картину звести все одно. По-іншому ніяк. Всі три карти треба зводити, бо тому що кожна е, дає відповідь на запитання, та якби теж, яке ви поставили, е, кожна грає якусь роль. Чисто по одній це, це, це нереально. Треба все одно їх докупи потім е, поєднувати. Надіюсь, все зрозуміло. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей!